Виконуємо номер триста п'ятдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Периметр рівнобедреного трикутника А С Д з бічними сторонами А С і А Д дорівнює тридцять дециметрів. Знайдіть довжину бічної сторони, якщо С Д дорівнює дванадцять дециметрів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. У нас дано трикутник А С Д з бічними сторонами А С і А Д. У рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні, тому я зразу записала це в умові. Периметр трикутника А С Д у нас тридцять дециметрів і відомо С Д основу дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти А С бічну сторону. Периметр трикутника А С Д дорівнює сумі довжин всіх його сторін. А С додати А Д і додати С Д. Оскільки А С і А Д – це бічні сторони, вони рівні між собою, отже, можемо записати, що це два помножити на А С. Ну а тепер, щоб знайти нам А С, нам потрібно різницю периметра нашого трикутника і основи С Д поділити на два. Підставимо наше значення тридцять, віднімемо дванадцять і поділимо на два. тридцять відняти дванадцять, це у нас буде вісімнадцять, і поділимо на два буде дев'ять дециметрів. Записуємо відповідь дев'ять дециметрів. Номер триста п'ятдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.